Тарас Шевченко. Такий великий, що бути більшим уже не можна, як Україна, як цілий світ. Ріс безрідним сиротою, а став найріднішим усім нам з покоління і покоління. Був кріпаком, а заговорив і показав шлях до свободи. Жив в імперії сваволі, насильства й наруги, де на всіх язиках все мовчать, а кликав порвати кайдани і йти просто, щоб не було за собою і зерна неправди. Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом. І на сторожі правди, любові, честі стоїть його слово.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Бо хто матір забуває, того Бог карає. Тоді діти цураються, в хату не пускають.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом її верболози й лози зеленіють.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою.
Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
І все
То те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, у сторожі розмовляють з полем.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою.
На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Сім'я, вечеря, коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою.
Вчітеся, брати мої, учітеся, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь.